Ми у підніжжі Метеор прямуємо до висячих монастирів, але спочатку зупинимося в іконописній майстерні. Іконописна майстерня розташована в селі Каламбака поблизу Метеор, і була вона заснована в 1974 році. Майстерня славиться особливо своїми традиціями у створенні візантійських ікон. Це єдина в регіоні майстерня, яка виготовляє срібні ікони. Перед тим, як піднятися на вершину Метеор до монастирів, ми відвідали цю майстерню. Ми побачили, як народжуються на світ твори іконопису. Їх створюють тут же художники-іконописці. Всі ікони, які тут є, це не фото, це справжній малюнок святого. Вибір ікон тут дуже величезний, можна купити собі і в подарунок. Найдорожчі ікони зі срібла та золота. А за звичайні іконки дерев'яні ціна також немаленька. Ось така іконка коштує 450 євро. Будь-яка придбана ікона має невеличкий паспорт, щоб підтвердити місце придбання та дозвіл на провезення через кордон. Всі ікони освячені. Крім ікон, у цій лавці дуже багато різних виробів, як місцевих грецьких, так і привезених. Ну і, звісно, тут є вироби і продукція, яку виготовляють самі монахи. Прогуляємося поличками і подивимося на різноманітний вибір. Як малюють ікони? Дуже цікаву розповідь ми почули про іконопис. Всі ікони пишуть на полотні, на ось такій бавовняній тканині. По-церковному її називають паволока. Так ось ця паволока, полотно, ґрунтується, шліфується і пишеться на ньому ескіз. Потім навколо ескізу наноситься сусальне золото, і тільки потім починається робота над самим образом. Всі ікони пишуть натуральними фарбами темпера. Темпера – це мінерал, камінчик ось такий, який подрібнюють до порошкоподібного стану і на ніч розбавляють емульсією, яку роблять із курячого жовтка, додаючи трохи оцту.
Ікони, написані такими натуральними фарбами, через 100-200 років будуть мати точно такі ж кольори. Вони на сонці не вигорають, не вицвітають. Ікони пишуть від темних тонів до світлих. Коли ікону написали, підписують якийсь святий на малюнку і приклеюють її до дерев'яної дощечки. Для цього використовують клей ПВА і прес. А ось це маленьке поглиблення в іконі називається ікона в ковчегу. Ковчег цей ґрунтують пальчиками і роблять позолоту рамочки. А якщо дерево м'яке, то роблять ще й різьбу. Як роблять позолоту ікон? Дерево фарбують спеціальною фарбою для консервації його, щоб жучки не їли його. Зверху наноситься лак кардан, і у тому місці, де нанесено лак, приклеюється ось так сусальне золото. Цей лак тільки недавно винайшли, його раніше не було. І монахи в старовину використовували звичайний часник, просто видушували сік з часнику, змащували ним деревину і приклеювали так сусальне золото. А зараз простіше, є лак кардан. Ось така красива ікона виходить. Деякі ікони проходять старіння. Ось дві ікони. Вони можуть бути зроблені в один день, але одна під старовину, а інша видно зразу, що нова. Тобто цю ікону під старовину зафарбували морілкою, і вона проходить етап старіння. За 5 хвилин ця морілка висихає, тоді губка змочується водою, вимивається малюнок і залишається трохи чорного, щоб ікона була схожа на старовинну. А у сертифікаті з зворотньої сторони написано, що ця ікона є точною копією візантійської ікони, а це означає, що ікона правильно написана і може бути освячена у будь-якому православному храмі. Тут написано також, що це ручна робота і її можна вивозити у будь-яку країну. Ця ікона з покровителькою Метеори. Називається вона «Нев'янучий цвіт». Діва Марія тримає квітку зліва у руці – це душевний спокій, а справа – хлібний колосок – це матеріальне благополуччя сім'ї, щоб у домі був мир, спокій та достаток. У 1792 році афонські монахи подарували цю ікону метеорським монахам, щоб у них справи йшли добре. Оригінал ікони знаходиться у соборі Преображення на Метеорі. Семистрільна ікона Божої Матері – символ любові, який дарує захист і заступництво. З цим образом пов'язують різні чудесні явища, серед яких навіть зцілення від важких хвороб. Ікона Спиридона з Миколаєм. Це дуже цікава ікона. Два сильних чудотворці. Спиридон має відношення до фінансових питань, а Микола Чудотворець допомагає у всьому, починаючи з зцілення від тяжких хвороб і закінчуючи звільненням від дрібних негараздів. Кращий оберіг для дому та сім'ї. Ця ікона просвічує дітей і наставляє їх на вірний шлях, захищає від сварок і непорозумінь. А це іконописний стиль Одигітрія. Це коли на іконі зображена Богородиця з Ісусом Дитям.
Це Іверська ікона Пресвятої Богородиці або Вратарниця. Вона стоїть на Святій горі Афон на воротах Іверського монастиря. Це головна ікона на Афоні. І поки ця ікона на Афоні, з монастирем нічого не трапиться. Ікона Божої Матері Троєручиця. Двома руками тримає Ісуса, а третьою захищає сім'ю, дім і людину, яка молиться. Оригінал цієї ікони знаходиться також на Святій горі Афон. Першим чудом було зцілення Іоанна Дамаскіна, коли йому за віру Христа відрубали руку, і він молився перед цим образом, і рука у нього зцілилася. Тоді він зробив срібла руку і приставив до цієї ікони. Так вона стала називатися Троєручицею. Ще ікона Спирідона. Ця ікона Неопалима Купина у Римі знаходиться. Ікона Христофора є велика і маленька на липучці, дуже добра в автомобіль. Маленький Христос сидить на плечі цього чоловіка. Він несе його через річку, і з цього моменту цього чоловіка стали називати Христофор, той, хто несе Христа, який поклав свою руку на голову чоловікові і сказав, що буде вказувати йому шлях. А маленька іконка коштує всього 3 євро, а великі ікони дорогі. Деякі ікони можуть бути літографією, але таких тут зовсім мало. Літографія – це вид графічного мистецтва, техніка створення тиражованих зображень, коли фарба під тиском переноситься з плоскої друкарської форми на папір. Ікона Богородиці Цамбіки. Вона в оригіналі вся в золоті, а жінки в подяку біля неї кладуть багато золота, сережки, ланцюжки, інші золоті речі. Ця ікона помічна жінкам для народження дітей. Оригінал ікони знаходиться на острові Родос у Греції. Очі, звісно, розбігаються як на ікони, так і на сувеніри, але головне побачити, бо вдома вже справді стільки сувенірів, що не знаєш, куди вже їх ставити. Та й ціни для нас, українців, навіть не помірні, а великі. Підпишіться, будь ласка, на мій україномовний канал, будьте зі мною, я вам дякую.